Доброї ночі, дорогі українці. Щойно говорив з президентом Байденом. Як завжди, предметно, корисно. Маємо сильні домовленості. Подякував за черговий пакет військової підтримки. Обговорили подальшу нашу оборонну взаємодію, ППО, артилерію, захист нашої інфраструктури, обговорили енергетику, відновлення, фінанси. Не зупиняємось, б'ємося за свободу і проходимо цю зиму. Лідерство Америки залишається непохитним. Я дуже вдячний. Завтра, ну, тобто вже сьогодні, відбудеться саміт Великої Сімки. Україна братиме участь. І зараз ми скоординували наші позиції з Америкою. Це буде дуже важливий саміт, будуть новини. Я був радий відчути в розмові, що наша формула миру сприймається позитивно, і це додає оптимізму. Чим швидше будуть реалізовані пункти формули, тим міцнішими будуть гарантії безпеки України та усіх в Європі. І вже починаємо працювати над глобальним самітом миру, самітом, який зробить українську формулу миру реальністю. Дякую всім, хто допомагає. Слава усім нашим воїнам. І хай в окупантів буде дуже гаряча ніч. Слава Україні!